На лімузині по українських дорогах. Зухвалий на перший погляд експеримент провели наші журналісти на сході країни. Макс Хотіленко подолав на довжелезному авто близько восьми сотень кілометрів. Які пригоди він пережив та скільки запчастин загубив на дорозі? Дивіться далі.
Разом з командою джедаїв ми проінспектували дороги західного регіону, центральної України, південної, північної. Сьогодні ми вирішили провести ексклюзивну перевірку, але вже східної частини, на якому ви думали автомобілі на лімузині. Що ж, як ви можете бачити, Маріуполь, попереду сімсот сімдесят п'ять кілометрів. Чи дістанемось ми до Києва? Робимо ставки. Наша мандрівка пролягла через Волноваху, Дніпро, Царичанку, Решетилівку, фініш у столиці.
Линкольн Таункар девяносто седьмого года, это последний год, когда она выпускалась, рестайловая модель, после этого пошел новый кузов. Мотор четыре и шесть, машина в отличном техническом состоянии, по наружу ну, не очень, но так очень комфортная, мягкая, доедет до Киева легко.
Доволі гучна заява з огляду на стан українських доріг наприкінці зими.
По факту проехали уже двести километров. Машина ведет себя отлично. Дороги, на удивление, подделаны, полатаны. Такие бы дороги везде не помешали. Не без ям, но и не ужасно. Пока все хорошо. Что будет дальше, посмотрим.
Після перевірки на блокпостах
Хорошо, держите. Один плюс один, да?
ми рушили далі. І дуже швидко усмішку на обличчі нашого керманича стерли слова місцевих водіїв.
А нет, где-то это участок дороги, где вы, наверное, не проедете.
А есть такие места, что похлеще этого.
Навигатору не доедет.
Учасниками справжнього офроуду рейду ми стали на ділянці траси між селами Іскра та Покровське. Маршрут в Донецькій області, по якому ми рухались, нас дійсно здивував, адже там дорога полатана і таких великих ям ми не побачили. Чого не скажеш про маршрут в Дніпровській області. І найгірше те, що ми його повинні подолати вночі. На щастя, далі таких випробувань ставало дедалі менше. І в Решетилівці наш довгомір з цілими бамперами та, на диво, більш-менш живими колесами виїхав на нормальну дорогу. Тож далі ми просто тішилися комфортною поїздкою.
Ми проїхали майже вісімсот кілометрів за шістнадцять з половиною годин. Зараз на годиннику п'ята тридцять ми втомлені, але неймовірно щасливі, бо ми нарешті дісталися Києва.